Вітаю всіх! Все йде за планом. Все, що ми плануємо, зараз поки що виконуємо. І сподіваюся, так буде і надалі. І сьогодні у нас на огляді, не на огляді, сьогодні у нас є польська копачка Wirax. Це справжня польська річ, вона нам досталась просто, просто випадково. Я вам пізніше розкажу, як це сталося, але хочу вам зараз детальніше, поки що Андрій не зібрав оцей кожух там до кінця, оце не поставив, можна детальніше її показати, щоб ви розгледіли. Андрій, а ти будеш мені допомагати? Іди сюди.
Що?
Ну, Андрій же допоможе, звісно, допоможе розказати, що він тут робив. Збирали ми самостійно, привезли ми її також самостійно в авто в своєму розібраному вигляді. Ну, отак от.
Ну, зазори виставив, да, те саме, редуктора, все поперетягував.
По-перше, склали, була розібрана, чим зручно. Перша відмінність такої копачки. Ви зараз побачите на ринках багато українських копачок такого плану, за таким форматом зроблених. І також ще залишились якісь, це, мабуть, залишки продаються польських, бо, ну, можливо, їх вже і не завозять.
Ми її шукали,
Ми шукали саме такого формату, і нам обіцяли привезти таку, і не привезли таку, да, в них не вийшло.
ну, у них не вийшло.
А це, ну, просто випадково. Ми заїхали на Лоску, вона стоїть. Нам по-чесному сказали, що вона у них на складі пролежала декілька років, вони її підфарбували, запіскоструїли, тут навіть десь сліди корозії видно.
Були
Обійшлася вона нам дуже символично, як для польської копачки, це 36 тисяч гривень, кажу, як є. Показую. Перша відмінність від української – це те, що нам дозволило її погрузити просто в авто, це те, що знімається оцей короб. Він на болтах, він розкручується, знімається, і вже вона стає коротшою, якщо скласти сидіння в багажнику, вона поміститься. Далі, що у нас є? Оцей кожух, який накриває редуктора, оці шестерні, оцей кожух, він, бачите, він такий ну, трошки скруглений. Українські ж вони так, ну, вибачте, але вони зроблені як гроб.
квадратні.
<laughs> Отак от, як домовина якась. От. І, ну, бачите, да, поляки роблять якісь округлі речі, звертайте на це увагу. Не завжди технічні можливості, механічні є у українського виробника, щоб це зробити. От. Це ж потрібно їх декілька деталей на якомусь форматі зробити. Також тримачі ножів. В українській ви побачите, бачите, тут у нас труба несуща, труби, на яких кріпляться ножі, а в українських у нас просто профіля стоять. Не знаю, з якого металу вони, ну, не знаю. Потім колеса, тримачі колеса, точніше.
Тут ми бачимо ось таку річ, вкручуються болти, спеціально від прорізані отвори. Ось я показую овальні отвори. Ці отвори в такому товстому металі можна зробити на фрезерному станку, і також це, мабуть, у наших українських виробників не у всіх є такі станки, тому роблять просто, варять квадрат і сюди вставляється це колесо. Але ще б нічого, той квадрат, якби він не був зроблений з металу, як от у мене стойки на заборі, там 2 мм або полтора навіть.
Полтора.
Воно тонесеньке-тонесеньке, там можна, то одразу перший виїзд, ви відірвете це просто. Наступна відмінність. Оці резинки. Тут резина така цікава доволі, такі пластини, навіть з якимись номерами там вибитими, бачите? І ось такі пластиночки резини. Там ми маємо брезентуху вибиті, нарізані просто отак от полоси на українського виробника. Якість ножів не буду нічого казати, ми не користувались, не копали. І ця копачка також буде потребувати якихось, можливо, доробок. Все залежить від ґрунту, від вашого трактора і так далі. Оці лопушки, у польській вони отакої круглої форми, на українській же ви побачите зігнутий такий куток, наклепаний сюди. І також використовують поляки отакі всюди болти з квадратами. Ну, чоловіки <laughs> зрозуміють мене, це так, Андрій? Ну, я правильно кажу, бо я ж як жінка. <laughs> Да, як є.
Як є.
Ну, в принципі, так, Андрій каже, от, що метал краще буде.
Дійсно, метал краще, мабуть. І...
І, ну, не мабуть, він трошки товстіше по оцих частинках, трошки товстіше, можливо, якістю краще. Отут ми ще, мабуть, квадрати, да, зробимо, у нас є пластикові, закриємо.
Ну, у нас є, ну, значить закриємо.
Є, да. У нас є, ми закриємо ці отвори. Що ми ще зробимо? Зробили, точніше. Андрій, поки її складав, всю обробив. Розказуй, що ти робив просто. Він не хоче <laughs> зробити. Обробив. По-перше, це ж ми її всю-всю-всю намазали. Перед використанням, звісно, ми це все трошки витримо. Всі місця, всі відкриття, які можуть бути, де там щось треться, всі місця замовілили. Ну, тут трошки підмажемо клоцик. Всі гаєчки, всі болтики, все, що стосується сварочних місць, оцих також мовіляться, бо це найуразливіші місця. От. Ну, отак, отак, отакі моменти.
Щоб трохи прожило.
Ну, щоб вона трохи пожила. Зараз до того часу, поки почнеться сезон, можливо, у нас не вийде її поставити десь під навіс, можливо, вона буде стояти на дворі, ми не знаємо як.
Посадки будуть робити
Так, ну і це буде мовіль як консервант. Я вже показувала на фрезі, як це після праці виглядає. І все, ну, сезон проробить, потім ще обробили. Авто також обробляють раз на рік порядочні <laughs> власники. Ну, ось так от з поблизу показую, як це все гарнесенько виглядає. Трошки тут прийшлось переробляти, підшипник, ну, оця частина була зібрана, і ті, хто збирав, перевернули тавотницю на той бік, і, ну, ви ж розумієте, це неможливо там заправити, залити маслом, да, недоступне, і Андрію довелось переставляти підшипник. Так, цей квадратик ми також закриємо. Ну, в принципі, все. Ми задоволені, що нам такий екземпляр дістався, це взагалі щось, тому що ми вже і надію втратили. Побачили беушну, хотіли за беушне їхати, але вона ще старших років, ще там відмінності є, я згодом розповім. Ну, там трьохточка, да? Коротко, а так все таке саме. По доробках можете писати, хто що доробляє на важкі ґрунти, якщо у кого важкі ґрунти, саме по важким ґрунтам цікаво, хто вже користується такою копачкою, що ви порадите, тому що тут диски ставлять додаткові, я знаю, щоб воно не висипалось, мабуть, картопля.
Ну, все покаже практика.
Ну, в общем, ми подивимося, як вона у нас буде працювати, будемо поки що без доробок її запускати в роботу, коли почнемо копати. Ну, це вже ви побачите на каналі у нас. Ось так виглядає збоку. Це Андрій буде ставити ще оту планочку.
Не може підняти, да, грабіна.
<laughs> Не може підняти, вона реально важка. І вже коли копачка зайняла своє постійне місце, я це відео знімаю вже аж через місяць від того першого кусочку, де вона стояла розібрана. Зараз вона вже зібрана, вона стоїть на місці. Я вирішила дознімати, як вона виглядає. Ми поставили кожух на місце, і цей кожух довелось ще ущільнити таким шлангом розрізаним старим, тому що тут повинна бути прокладочка. У нас цієї прокладочки не було в комплекті, а так вона, взагалі, я бачила десь на фото, що воно є. Ну, мабуть, виробник це передбачав, що тут не повинно бути тертя між цим кожухом і корпусом копачки. Ну, в принципі, майже все. А ще є момент. Ви побачите спочатку відео, що тут відмінність польської копачки від декількох українських, не всіх. Є українські виробники, які використовують прямі планетарні зацепи, а є ті, що косі. От польські копачки у нас косий планетарний зацеп, тобто шестерня, яка отут приймає передачі, да, шестерні, вони на косу зроблені. Це я так <laughs> Зрозумілою мовою, можливо, для тих, хто не розуміється на цьому. Оце ще одна відмінність. Ну, майже 9 я їх нарахувала. Що можу сказати? З чим зіткнулись ми? Ну, дуже-дуже погано те, що наш український, ми ж передивились, ми ж українську копачку дивились, польську, ми хотіли саме польську. І роздивлялись українську. І наш український виробник, він не доробляє. Погано те, що ви намагаєтесь зробити дешевше за рахунок кінцевого споживача. Це дуже і дуже неправильно. Тобто я вважаю, що якщо Україна, ви беретесь за такі, це серйозні речі, це технологічна досить конструкція. Ви хочете вдешевити процес, придумайте щось своє. Але коли ви оце робите, ну я піду і куплю українського виробника так, коли я побачу, що воно краще. Ну, ще є один момент, ось я сьогодні тільки подивилась відео, і, власне, я вирішила викласти своє, бо воно лежало у мене, ну, збережене, потрібно було виставити вже цю копачку, скоро картоплю копати. Свєтік з каналу «Життя в селі». Свєтік «Життя в селі», знаєте її, мама 6 дітей. Вона придбали вони копачку бометовську, вона українського виробника. Вона може підійти, отак двома руками тут взяти, підняти її і покатити. Я цього з цією копачкою робити точно не можу. Я пробувала. Вона настільки важка, хоча я не слабка жінка, я також маю силу, але я цього зробити не можу. Тобто вага цієї копачки набагато більша. Можна подивитись у виробника, у польського на сайті десь, я не дивилась. Але я впевнена, що кілограм 50 тут зайвих є у порівнянні з українською. Ну, то це побажання до українського виробника навісного. Не здешевшуйте процес. Краще я куплю дорожче українського виробника, але воно буде більш якісне, ніж ви будете гнатись за ціною польського, здешевлюючи весь процес, здешевлюючи матеріали, ви ж просто за рахунок споживача ви це робите. Ну все. Емоційне відео розказала, розповіла, що копати картоплю будемо всередині серпня, тому спостерігайте за нашими відео, побачите, що ми там накопаємо, і побачите, як вона працює. А ми будемо копати без того, щоб її удосконалювати, як вона є, ми будемо так от копати, вирішили. Так, хай, можливо, ми втратимо врожайність, а можливо, у нас все піде добре. Всім пока, слава Україні!